Ви знаєте мою філософію, так? Я не люблю великих портативок, але виявляється, з будь-яких правил бувають винятки. І сьогодні у нас саме такий. Уявіть собі, п'ять і п'ять дюймовий яскравий екран, який поєднується з чудовою ергономікою. Додайте сюди процесор ер ка тридцять п'ять шістдесят шість, приправте це все ну дуже приємними кнопками. Хоча стіки. Ну, про них пізніше. Втуліть батарею на п'ять тисяч міліампер годин, встановіть тут за замовчуванням мою улюблену Legacy of Kain, в яку я з вилупленими очима заліпав ночами в дитинстві, ще й з підтримкою тридцяти трьох різних емуляторів від аркадних автоматів і аж до пі ес пі. Зробіть отвори для вентиляції, щоб перегрів обходив стороною, і як вишенька на торті міні ейч ді ем ай вихід. І заберіть взагалі Wi-Fi. Так, так, вам не почулося, Wi-Fi тут немає. І від цього я був у справжньому шоці. Однак навіть це не зупинить мене сказати, що ця консоль краща за Powkiddy ікс п'ятдесят п'ять. Знайомтесь, це QRD Vortex F п'ять. Шкода, що не еф шістнадцять, але і так піде. Коротше, погнали розбиратись.
Зараз огляд консолей зробимо.
Для порівняння, ось вам Powkiddy ікс п'ятдесят п'ять, яка максимально схожа за розмірами і екраном. А ось Trimui Smart Pro. Обидві ці портативки будуть дуже схожі на Vortex F п'ять по екрану, однак не по ціні, бо це щастя коштує в районі трьох з половиною тисяч гривень, тоді як Trimui буде на півтори тисячі дешевше, а ікс п'ятдесят п'ять десь на тисячу, а то й менше. Однак, скажу я вам, переплачувати тут є за що. І справа у ергономіці. Trimui Smart Pro при всій її популярності все ж є таким собі пласким кусочком мила, в той час як у ікс п'ятдесят п'ять є ергономічні виступи. А тепер порівняйте їх з Vortex F п'ять. Різницю важко не відчути, особливо коли тримаєте її. Вона просто стає продовженням вашої руки. І такий ефект дають лише дві консолі в моїй колекції – ця і чотириста шість аш. Але справа не тільки у цих виступах. Коли ви на ній граєте, пальці самі лягають на заздалегідь продумані місця для кнопок, стіків чи бамперів. І це реально кайф. Особливо враховуючи, що самі кнопки A B X Y десь на рівні контролера Xbox, а може навіть і краще. Приємні, пласкі, глянцеві та приплюснуті зверху. Вони мене зачепили. Сподіваюсь, сподобаються і вам.
D-pad теж не відстає по якості і приємним відчуттям від натиску. Кнопки Start Select взагалі розташовані в такому місці, де максимально зручно до них дотягнутися. Чого не скажеш про вдавлені всередину кнопки «Назад» та Fast Reboot. Відверто кажучи, я ними і не користувався за весь час тестування консолі, ну, тільки клацнув, щоб перевірити, що вони працюють. Коротше, добре, що вони вдавлені в корпус, щоб зайвий раз туди пальці не тяглись. А от стіки мене тут розчарували. Вони один в один повторюють стіки з Хінкаля, тобто з консолі Kinhank ка п'ятдесят шість, і вони мені дійсно не до вподоби. Мало того, що у вас неплавний хід самого стіку, ніби щось всередині йому заважає рухатись на певних градусах кола. Та ще й, якщо прислухатись, є ледь помітний хрускіт під час руху. Коротше, грати на них можна, питань немає, але за три п'ятсот явно можна було поставити сюди стіки від іншого виробника. Тут ставлю однозначний мінус. Бампери тут хоч і досить гучні, однак їхній натиск мені теж сподобався. Ще й ел два та ер два бампери зроблені, ніби вони тригери. Є такий типу фейковий рух вниз під час натиску, і мені це чомусь сподобалось. Зверху у нас ще є кнопка регулювання гучності, яка знову чомусь переплутала місцями плюс і мінус. Це знатно так бісить, коли хочеш додати гучності, а по факту ти її зменшуєш. Ну і знизу стандартний ряд з виходів для карт пам'яті, Type-C, джек для навушників, нічого цікавого. До речі, матеріали, з яких виконана консоль, не виглядають поганими, навіть навпаки, її досить приємно тримати в руках тактильно. Екран. Саме він тут є королем. І так, у мене на огляді давно не було консолей з діагональю п'ять і п'ять дюймів, та ще й такою яскравою і гарною. Це та частина консолі, до якої претензій у вас точно не буде, якщо ви не забудете виставити в налаштуваннях гри чи емулятора розтягнення по всій ширині екрану. Звісно, не всі емулятори так уміють. Наприклад, у Dreamcast я в налаштуваннях обирав вручну, щоб гра була на весь екран, бо за замовчуванням запускалася стандартним квадратиком. Яскравості вистачить, щоб грати навіть під прямими сонячними променями, а кольори тут дійсно хороші. До екрану претензій точно немає, тільки похвала. А от що я точно не похвалю, так це збірку, бо якщо потрусити консоль, то вам заграє справжній кнопковий ансамбль. А якщо притримати усі кнопки пальцями і потрусити, то ансамбль трішки стихає. І, чесно кажучи, це досить неприємний мінус. На саму гру він не впливає, а от на сприйняття консолі досить сильно.
Операційна система тут EmuELEC, і, відверто кажучи, якоїсь принципової різниці між нею, JelOS чи Rocknix O S я не помітив. Окрім того, що тут ви в деяких емуляторах не зможете зайти в налаштування цих емуляторів прямо з гри. А тому подбайте про те, щоб ваші налаштування були правильними вже до запуску гри. Для цього знайдіть необхідну вам гру і затисніть кнопку А. Відкриється додаткове меню з налаштуваннями, і вас буде цікавити пункт «Додаткові налаштування гри». Там вже змінюйте хоч емулятор, хоч шейдери, хоч що завгодно, для кожної гри ці налаштування будуть різними. Ну або зайдіть у загальні налаштування через кнопку Start, далі Game Settings і одразу встановіть, з якими налаштуваннями ви хочете запускати свої улюблені ігри. Майте на увазі, якщо ви захочете змінити щось для конкретно окремої гри, то ваші зміни для цієї гри будуть збережені і надалі, що досить зручно, адже є ігри, які треба запускати з окремим вибором іншого емулятора. Тут, як то кажуть, треба тестувати кожну гру окремо. До речі, рекомендую включити перемотку, щоб зберегти свій час під час катсцен. І ще один цікавий момент. На окрему карту пам'яті, нагадаю, що їх сюди можна втулити аж дві, ви можете залити свої улюблені фільми, щоб дивитись їх у дорозі. Адже на борту є медіаплеєр. Думаю, ця штука може стати в нагоді. Із цікавого, можете змінити підсвітку стіків на помаранчеву чи білу або блимаючу помаранчеву чи білу. А тепер про грандіозний провал. Відсутність на цій консолі модуля Wi-Fi. Це просто капець. Реально, операційна система дозволяє оновлювати навіть біоси деяких ігор чи саму систему, але для цього вам необхідно підключити окремий модуль Wi-Fi через Type-C, ну або в теорії до телефону, але вибачте, це вже танці з бубном, а не якісне використання портативки. Те саме і Sportmaster, він тут відсутній. В цілому, я хочу оцінити операційну систему дуже позитивно, адже вона надзвичайно гнучка. Але відсутність бездротових технологій у консолі за три з половиною тисячі гривень – це нонсенс. Що по іграм? Ну, тут процесор ер ка тридцять п'ять шістдесят шість та один гігабайт оперативної пам'яті. І для такої збірки висновок можна робити, навіть не запускаючи нічого, адже така колаба стоїть у більшості ретро-консолей. Але ж тут EmuELEC, яка, як на мене, робить якісь дуже дивні чудеса з іграми. Наприклад, Need for Speed Most Wanted йде взагалі дуже гладко, без лагів і грається максимально приємно. Так само, як і джі ті ей Vice City Stories, грається плавно, як для цього процесора, з невеликою кількістю лагів при насичених сценах.
Забув сказати, що я включаю це все діло на режимі максимальної продуктивності. God of War Chains of Olympus, як завжди, на цьому процесорі йде з лагами. Цю гру Trimui Smart Pro запускає значно краще. Якось дивно, але з цією операційною системою не вгадаєш, те, що я думав, що повинно лагати, тут йде плавно. А те, що думав, що буде йти плавно, лагає. Ну, нехай буде. Однак слухайте, тут на Dreamcast за замовчуванням встановлена моя улюблена гра Legacy of Kain. Їх, до речі, є декілька частин, і я люто рекомендую людям, які в неї не грали, поринути в цей всесвіт. Бо поєднання цікавої історії та головоломок у грі дійсно затягнули мене на тривалий час у дитинстві. Звісно, зараз це все вже не здається таким епічним, як тоді, однак згадати було максимально приємно. І так, ця гра тут йде взагалі без жодних проблем, як і більшість ігор на Dreamcast. З PlayStation теж не виникає питань, той же драйвер запускається плавно та може занурити вас з головою в час, коли ви бігали до школи, забували портфель, а потім отримали люля-кебаб від батьків. До чого це я? Більшість ігор з пі ес пі будуть запускатись плавно, однак знайдете багато і таких, що будуть лагати. Dreamcast майже весь працює добре, те саме і з PlayStation. Про інші емулятори годі й говорити, бо зрозуміло і так, що проблеми з ними не повинно виникати. Адже вони явно потребують меншої потужності для запуску. І так, ви можете грати тут у свої улюблені Super Mario Bros, Chip і Dale, Aladdin і так далі. Просто закиньте необхідні ігри на флешку, якщо їх немає у списку, і насолоджуйтесь ностальгією. Під час розбору цієї консолі мене чекав сюрприз. Мій стандартний набір викруток через ті самі ергономічні вигини, які я так хвалив на початку, не міг дістати до самого гвинтика через його глибоку посадженість. Тому варварськими методами з використанням єдиної тонкої пласкої викрутки на хрестовий гвинт я все-таки відкрив ту кришку і побачив там цікавий акумулятор фірми абсолютний ноунейм в косу лінію. Тому підтвердити, що вона на п'ять тисяч міліампер годин, можна хіба вимірявши її об'єм приладом, якого в мене немає. Але тепер треба задуматись про його покупку. Мені сподобався механізм натискання тих самих кнопок ел два ер два. Одна пружинка, кнопка і подовжений важіль, який тисне на цю саму кнопку. Просто зроблено, а відчувається приємно. Варто згадати, що на перших натисках на ці кнопки я відчував звук цієї пружини, а потім вона перестала скрипіти. А більше я тут, на жаль, нічого й не скажу, бо розбирати далі самому щось стрьомно.
Але якщо наберете тут триста лайків, то спробую наступні консолі розбирати і далі. Не зберу? Ну так не зберу. Зате буде видно все. На перший погляд вона зібрана добротно, якщо не звертати увагу на no-name батарею, ну і два динаміки, які, до речі, мають достатньо якісний звук, що не може не радувати. Давайте підіб'ємо загальні підсумки по цій консолі. Що мені в ній подобається? Ергономіка. Дійсно, одна з найкращих консолей по тому, як вона лежить в руці. Це саме стосується і кнопок. Можна легко дотягнутись усюди, куди треба, не задумуючись. Величезний яскравий екран. Схожий був у ікс п'ятдесят п'ять від Powkiddy, однак цей явно виглядає краще. Операційна система EmuELEC зі своєю гнучкістю та налаштуваннями дає вам змогу дуже класно все підлаштувати під себе. І продуктивність, як для процесора ер ка тридцять п'ять шістдесят шість, тут досить на високому рівні. Що ж у Vortex F п'ять мені не сподобалось? Це стіки. За таку ціну їх явно можна було б зробити кращими. Кнопки регулювання гучності. Відсутність Wi-Fi. Це обрізає автоматично певні можливості операційної системи і робить майже неможливим гру на телевізорі по міні ейч ді ем ай, адже Bluetooth тут теж немає. А сидіти перед телевізором з коротким, як правило, шнуром, граючи на консолі, ну таке собі задоволення. Ну і батарея сумнівного походження. Враховуючи її ціну і конкурентів, питання про її покупку вже звучить як набір компромісів. Адже з одного боку ми можемо взяти Trimui Smart Pro, яка має потужніший процесор, буде трішки краще запускати певні ігри і має можливість додаткового накату Portmaster з Wi-Fi. З іншого боку, ми втрачаємо нуль цілих п'ять десятих дюйма екрану і виняткову ергономіку. Приблизно те саме буде і з Powkiddy ікс п'ятдесят п'ять, однак її є сенс брати, якщо будете перепрошивати, бо продуктивність на стоку там погана. Дивлячись на це все, для себе я б обрав ергономіку і занадто приємний досвід від гри на Vortex F п'ять. Хоча за ці ж кошти ви можете взяти і пі ес пі Refab, тому вибір, звісно, завжди залишається за вами. І скажіть, чи треба вам створювати групу в Telegram, де я буду збирати промокоди на знижки, адже з ними ви можете купувати консолі дешевше, бо в коментарях ніхто не вірить, що я купував колись Ксу Mini M за тисячу двісті гривень, хоча її стандартна ціна, як правило, в районі тисячі вісімсот. Як завжди, дякую за перегляд, підтримайте канал лайком, коментом та підпискою, а я постараюсь найближчим часом зробити дуже нестандартний огляд на максимально нецікаву консоль. Усім удачі, па-па!